Привіт! Це дитячий садочок Ельфіки. Місце, де малюки ростуть, навчаються та граються в теплій домашній атмосфері. Запрошую діток від 2,5 до 5 років у наш дитячий міні-садок. Тут у нас затишна кімната, де кожен малюк знайде щось цікаве. Ось у нас інтерактивна дошка. Ми граємо та навчаємося одночасно. А це наші чарівні кубики, великі та маленькі. Приділяємо багато уваги дрібній моториці. Працюємо з м'ячиками, резиночками, різноманітними сенсорними доріжками. Це допомагає діткам краще розмовляти та впевнено тримати олівець у руці. Ось тут наші малята відпочивають. У нас є зручні висувні ліжечка, теплі ковдри і, головне, спокійна атмосфера для солодких снів. Якщо ви шукаєте місце, де ваша дитина буде в теплі, безпеці та радості, ласкаво просимо в Ельфіки. Ми працюємо з 9 до 17 або до 14, як вам зручніше. До зустрічі в Ельфіках, ми вже чекаємо на вас.